Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 24 жовтня, понеділок. Це підсумки дня в Маріуполі. Я коротко розповім вам про те, що відбувалося протягом дня в окупованому місті. Але перш ніж я приступлю до цієї розповіді, хочу попросити вас про допомогу. Зараз майже по крихтках збираю інформацію про те, як відбувається освітній процес в окупованому Маріуполі. Якщо у вас є інформація будь-яка, якщо ви вчитель, який працює на окупованій території і згоден на умовах анонімності розповісти мені про те, як відбувається учбовий процес в школах, що викладають, що не викладають, чим відрізняється він від української програми, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення. Я є в Фейсбуці, в Телеграмі, де там ще, в Інстаграмі, де вам зручно, пишіть. Мене звуть Анна Мурликіна або Anna Romanenko. Шукайте мене і повідомляйте. Буду дуже вам вдячна за допомогу. Ну, а тепер я хочу почати з дуже важливої, на мою думку, події, яка відбулася, про яку ми дізналися сьогодні. Суд виніс перший вирок не віртуальний, а реальний жінки з Маріуполя, яка виправдовувала дії російської армії на території Маріуполя, виправдовувала агресію. Ще в березні, коли вона сиділа в підвалі і переховувалася під обстрілами, ця жіночка розповідала про те, що російська армія визволительниця, а Україна не має права захищатися і оборонятися, а має тільки на одне право здатися. А потім вона виїжджала через блокпости з-під обстрілів на контрольовану Україною територію. І при перетині російських блокпостів вона розповідала, зверталася до росіян з проханням якнаймога швидше захопити Маріуполь, окупувати це місто. Ну, вона казала, звісно, звільнити від України. І ось нарешті прокуратура домоглася вироку реального. Жінку от за ці самі слова приговорили до 5 років реального ув'язнення, позбавлення волі з повною конфіскацією всього її майна. По-перше, суд першої інстанції виніс більш м'який вирок, без конфіскації і з таким відтермінуванням дії, з умовним сроком на 2 роки. Якщо вона не виправилась би, то її б тоді посадили за грати. Але трапилося те, що трапилося. Обстріли, загибелі тисяч людей, повна руйнація міста.
І те, що було в 2014 році норм, зараз не норм. Прокуратура домоглась перегляду цієї справи, і суд другої інстанції вже виніс жорсткий вирок, який оскарженню не підлягає. Це 5 років реальної тюрми, як я казала, і конфіскація майна. Чому я вважаю, що це важливо? Тому що багато людей, які зараз знаходяться в окупованому Маріуполі, продовжують ляпати язиками направо і наліво про те, що їх там вбивали азовці, що їх вбивали морпіхи, всі їх там вбивали, відбирали у них автівки і виправдовують дії Росії. Ну, вона прийшла, вона сильна, то чого ж спиратися, от краще б пішли, де зберегли місто. Я вже кажу про тих маріупольців, які взагалі чекали на Росію, то взагалі окрема кримінальна стаття. Так от для тих людей я кажу їм ще раз і ще раз нагадую, що якщо б не було військового нападу в 2014 році, якщо б не було відкритого повномасштабного вторгнення 24 лютого 2022 року, ніхто б вас не стріляв, ваші автівки не забирав, ваші квартири не руйнував. Тому, люди, думайте про те, що законодавство України, воно стало жорстким, в нього були внесені зміни. І тепер кожна людина, яка ляпає оце все язиком, всю цю дурню, вона має всі шанси отримати реальні кримінальні сроки після повернення України в Маріуполь. А вона повернеться. Тому думайте, люди, перш ніж щось говорити, і аналізуйте інформацію. І не забувайте про важливіше, про причини і наслідки. Цьому вчить українська школа. На жаль, багато хто закінчував радянську і там цьому не вчили, але це не позбавляє людей від відповідальності. Ну і про життя в окупованому місті хочу трошки розказати. Ситуація така, що транспортний колапс, який відбувається в місті, він не тільки заважає людям доїжджати на роботу, з роботи, взагалі спілкуватися один з одним, вирішувати свої проблеми. Воно просто фактично відриває різні частини міста одно від одного. І люди, які мешкають в центральній частині, майже не розуміють, що відбувається на лівобережжі або в Кам'янському районі. Нам вдалося сьогодні поспілкуватися з жінкою, яка мешкає в Кальміуському районі, в одному із селищ цього району. Вона нам детально розповіла, як влаштоване життя людей там, от на гальорці, про те, які настрої у людей, як вони виживають, що вони їдять, про що мріють. Буду дуже вам вдячна, якщо ви почитаєте цей матеріал, а також буду вдячна, якщо ви будете звертатися до нас зі своїми історіями. Пишіть нам на пошту news@0629.com.ua, розповідайте, як влаштоване ваше життя на вашій вулиці, в вашому будинку. Це дуже цікаво, це дуже важливо нам знати і розуміти.
І остання історія, про яку я хочу сьогодні сказати, це історія з Метінвестом і заборгованостями, які має ця компанія перед будівельними компаніями, що працювали на Метінвест ще напередодні війни. Багато, 10 компаній, але насправді таких компаній більше, звернулися з публічною заявою до нас у медіа, а також до міського голови Маріуполя Вадима Бойченка з проханням втрутитись в ситуацію, розібратися. Ну, ми не можемо втрутитись і не можемо розібратись, бо це відносини приватного бізнесу і приватного бізнесу. Але ми можемо поставити на розголос цю ситуацію, привернути увагу зацікавлених сторін до проблеми. Проблема в тому, що компанії будівельні не мають грошей на те, щоб розрахуватися зі своїми працівниками. Вони не мають грошей, щоб виплатити податки державі і допомогти економіці. З іншого боку, є компанія Метінвест, яка втратила майже всі свої активи на території Маріуполя і понесла дуже величезні збитки і не має чим сплачувати цим компаніям, які виконали роботу ще напередодні війни. Ми звернулися за коментарем до прес-служби Метінвесту і дуже довго чекали на відповідь, на жаль, дуже довго. Але нарешті сьогодні ми отримали таки цю відповідь і пропонуємо її вашій уваги. Посилання на цю відповідь ви знайдете в описі до цього відео. Коротко розповім, що суть цього повідомлення така. Ми втратили багато грошей, нам нема чим платити по наших боргах зараз маріупольським будівельним підприємствам, але ми судимось з Росією, і коли, не якщо, а коли ми виграємо ці суди і отримаємо репарації і компенсації від Російської Федерації, то це дасть можливість не тільки відновити виробництво і потужності компанії Метінвест, але й сплатити борги всім, кому Метінвест винен. Я не знаю, чи це втішить когось з тих, хто очікує гроші від компаній і сам перебуває в дуже скрутному становищі, чи ні, але ситуація така, яка вона є. Дякую за увагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте цю інформацію. Я прощаюсь до завтра.